Через дощ концерт скоротили. Мистецьку програму до Дня Незалежності довелося змінювати. Дощ залив апаратуру, яку надвечір 24 серпня змонтували на ганку Палацу культури. Працівникам довелось терміново налаштовувати малу технічну форму для проведення концерту.
У нас затопило обладнання звукове. Ми зараз переключаємося на якесь менше обладнання. Не знаю, зараз будемо розуміти, зможемо ми великі колективи підзвучити. Якщо ні, то тоді ми зробимо тільки фестиваль патріотичної пісні, вікторину, і там, де менше, де більш працюють солісти, бо це небезпечно, якщо ми підключимо те обладнання, з яким ми збиралися працювати, це зараз буде небезпечно для людей. Тому ми вирішили так, щоб хоча б щось зробити, бо ми всі готувалися. І дівчата Соловейок такі молодці, вони підготували ярмарок, а ми розуміємо, що тут під ярмарок треба, щоб було якесь дійство, щоб люди сюди приходили.
Програму святкування розпочали з вікторини. За правильні відповіді з географії, історії та сучасності України активні глядачі отримували призи. Концертну частину складали виступи вокальних та хореографічних колективів.
Деякі з людей навіть не зрозуміли, що в нас щось відбувається по-іншому. Тому що підходили до нас там і запитували, що а чому там немає у вас, чому це сьогодні колективи не виступають? І ми кажемо, що в нас нема можливості, тому що в нас є тільки один мікрофон. І тільки тоді вже зрозуміли, що з апаратурою у нас все-таки така вийшла ситуація. Але зібрали всіх, хто співає сольно, хто може під фонограму що робити. Наша циркова студія «Каскад», танцювальний колектив от виручили в такий момент. І я гадаю, що досить непогано. І от важливо те, що така апаратура теж повинна бути в Палаці культури. Це для малих форм, які, от як сьогодні, дуже стали в нагоді.
Частиною мистецького заходу був фестиваль патріотичної пісні. Своїм виконанням поділилися з глядачами солісти та гурти з Сичавки, Нових Біляр та Південного. Учасникам вручили нагороди від управління культури, спорту та молодіжної політики.
Я вибирала пісню поетичну, таку виразну. Океан Ельзи дуже класний гурт, він мені подобається, моїй мамі теж, тому що я обрала цю, вона виразна.
Вона на секунди не вагалася, вона взяла таке, ми з нею спитали, будеш співати? Так, буду, звісно, вже ж. Ось. Тому ми тут.
Сьогодні погода підсолила Бо мало все бути трішечки в іншому звуці, в іншому форматі. Але нічого, дощ залив, але всі зорієнтувалися, все одно не відмінився концерт, тому ми дуже раді, що ми змогли проспівати все ж таки ту пісню, яку підготували. Це важливо в такі дні пам'ятати про те, що ми незалежні, цінувати це і підтримувати це українською піснею.
Наприкінці заходу попросила слова Олександра Стасюк. Дівчина вирішила звернутись до жителів міста з промовою.
Мене звати Олександра, і так, я народилася у місті Южному, але проживаю в місті Південному. І мені насправді дуже важливо говорити слова, які пролунають зараз, буквально пару хвилин вашого часу, бо цей біль торкається не тільки моєї душі, а я певна і багатьох тих, хто стає тут. Знаєте, дуже боляче бачити кожен день, що діти спілкуються російською, і що це покоління, яке може і не знати, що відбувається зараз. Коли я бачу, скільки полонених вертається, бачу якісь унікальні особисті історії, бачу ветеранів з протезами, тому що це болить і не тільки в мене. І я вважаю, що якщо не почати з себе, то тоді хто почне це говорити публічно. Також я народилася тут. Я прожила у Львові, у Києві, і зараз, коли я чую тут російські слова, для мене, <laughs> чесно, думаєш, ну, стільки часу вже минуло. Так, війна почалася ще в 2014 році, але останні 3 роки вже мали би нас спонукати до того, щоб ми щось робили, щось змінювали, найменше. Я не кажу, що кожен має постати таким українцем, говорити солов'їною мовою, там, розповідати про історію України. Ні. Але якщо кожен бодай зміну в своєму особистісному плані зробить, в ідентичності, то я вірю, що саме такою перемогою от ми зможемо, власне, себе удостоїти. Бо я не вірю, що це буде лише на папері, це буде лише між лідерами держав, нашим лідером зроблено. Ми маємо самі показати з низів, що перемога – це те, чого ми прагнемо.
В День Незалежності у Південному тривоги не було. Завершився концерт виконанням патріотичної пісні «Слава ЗСУ».